Що, ти хочеш сказати, що оце це підлокітник?
Да, такі підлокітнички на дивані. Пройшла вже мода підлокітників таких широченних, щоб там була накладочка, ДСПшна така, щоб там ще ніша відкривалася всередині, барчик виїжджав. Все, це все пройшло, закончилось, це все вже не актуально. Тільки ті виробники, які там на старих моделях лишилися, нічого не оновлювали, ті ще таке роблять. А так, в загальному, зараз дуже великий запит на компактні меблі в квартири, тому ось такі підлокітнички, да, руку можна поставити, чашку не поставиш, але руку можна поставити. І диван при цьому займає 203 сантиметри. Це зовсім небагато. Часто є запит диван до 2 метрів, от моделька Джерсі підходить ідеально, всього 203 сантиметри. А так свою функцію виконує, і до того ж, коли ви спите, ви отак подушечку приставили, бо цей диванчик класно підходить для щоденного сну, повністю рівне спальне місце. Подушечку приставили, і вона спирається на підлокітничок. Тобто він тут все-таки якусь функцію та й виконує. Моделька називається Джерсі, розкладається в спальне місце 150 на 190 або на 2 метри, як зробите. І ціна 19 500, доступна в оплату частинами на 5 платежів.